Сура 86. Ат Тарік. Подорожній. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Клянуся небом і подорожнім. Звідки тобі знати, хто такий подорожній? Це зірка сяюча, і немає душі, поряд з якою не було би сторожа. Хай погляне людина, з чого вона створена. Створена з рідини, що ллється, яка виходить з-поміж хребта й грудей. Воістину, він здатний повернути її. У той день будуть випробувані таємниці, тож не буде в людині ні сили, ні помічника. Клянуся небом, яке наповнює дощі, клянуся землею, яка розголюється, що це слово розрізнювальне, воно не є розвагою. Вони замислюють хитрощі, та я теж замислюю хитрощі. Тож дай невіруючим відстрочку недовгу.